Вітаю вас, друзі! Сьогодні хотів би поділитися ось таким варіантом освітлення кімнати при відключенні електроенергії. Це звичайна USB гірлянда, придбана ще в позатому році. Звичайно, що такі речі зараз здорожчали, але посилання я залишу, хто захоче, можете придбати. Можете також пошукати вже в місцевих магазинах. Називається тип гірлянди штора. Ну, тому що вона чіпляється якби на карниз і імітує собою штору. Освітлює досить таки непогано, живиться від павербанку. Зараз телефон знімає без спалаху. Бачите, видно телевізор, видно диван. Відповідно, зараз стану. Ну, там кімнату, понятно, що камера вам не передасть освітлення, але я, в принципі, все бачу. Тобто не потрібно навпомацьки ходити. Ну, якщо так відійти подалі, бачите, ось так повністю, в принципі, кімната освітлюється. Ну і відчуваю, що ця гірлянда залишиться на деякий час після новорічних свят, тому що варіант ось такий при відключеннях досить непоганий. По живленню вона живиться, як я вже сказав, від павербанку, споживає досить таки мало. Ось я підключив USB-тестер, споживає вона 0,1-0,10 ампера. Зараз вона в режимі постійного освітлення, тобто вона не мерехтить, якщо мерехтить, то там відповідно менше споживає. Павербанки у нас орієнтовно на 10 тисяч мА. Від 1000 мА вона може працювати до 10 годин з таким споживанням. Ну і відповідно 10 тисяч мА видадуть вам 100 годин ось такого освітлення. Досить таки непоганий показник, я думаю, да, 100 годин. Ну і на практиці вона в нас працювала 3 вечори, і навіть жодної поділки на павербанк її не пропало. Тобто там 4 світодіода. Ну і плюсом ще, можна сказати, цієї гірлянди така штука, що її можна підключити, в принципі, до телефону. Потрібно ось такий перехідник USB, micro USB. І зараз я підключу і покажу. Ось гірлянда заживлена від телефону, як ви бачите. Тому ось такий плюс, навіть якщо у вас немає павербанка, її можна заживити від телефона. І відповідно, якщо у вас якийсь старенький телефон там на 3000 мА, то в режимі очікування, ну, зважаючи на всі трати, тому що телефон все ж таки увімкнений, ну, все одно можна вижати досить таки непоганий показник. А навіть якщо ви ввечері просвітите кімнату від телефону за допомогою такої гірлянди, то відсотків 10, можливо, ваша батарея впаде, а то навіть і менше. Ну, не буду зараз вдаватися в підрахунки. Це розмір гірлянди 2 на 3 метри. Ну, якщо її розтягнути, то вона буде, можливо, 2 на 3. Але ми її не сильно розтягували, тому що як достали з коробки, вона трішки скручена, тому що гірлянда, чесно кажучи, така, можна сказати, одноразова, якщо її сильно часто розкладати, складати, і розмотувати, розпрямлювати ці провода, тому не варто її там сильно розтягувати. І зберігати теж краще в якійсь об'ємній коробці, обережно скласти, сильно не згинати, не зжимати. Ось таке відео, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!